З нами на зв'язку уже є Олег Мицик, адвокат. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Про бронювання, про зміни в бронюванні хочемо з вами поговорити. Дуже багато зараз про це інформації. Кабмін ухвалив постанову, яка запроваджує нові правила бронювання військовозобов'язаних працівників. Зміни набудуть чинності з першого грудня і всі процеси переведуть в електронний формат через портал «Дія». Водночас ваш пост в соцмережах став резонансним. Ви там пишете, що чоловіки, які начебто мають відстрочку, можуть зрозуміти, що втратили її після того, як перестановлять резерв плюс. Про що взагалі йдеться?
Ми зміша... з вами зараз в розмові змішали дві різних речі. Бронювання є одною з дуже багатьох підстав для відстрочки. Тому давайте про бронювання поговоримо чуть пізніше. Мій пост сьогодні стосувався е, так, так званих прихованих скасувань відстрочок. Річ в тім, що законодавець дещо безглуздо, але, на жаль, закон не поки що не збирається виправляти, прив'язав всі відстрочки до е, поняття воєнного стану і закінчення воєнного стану. А ми всі знаємо, що що три місяці воєнний стан продовжується президентом. Е, Президент звертається до Верховної Ради, вона продовжує. Відповідно, виходить так, що дуже багато осіб відстрочки повинні отримувати до моменту закінчення продовженого військового стану. Ну, це абсолютно нелогічно, оскільки людина не перестає бути студентом, в неї не стає менше дітей і таке інше. Спрощують цей порядок, дозволяють частину цих речей робити віртуально, але знов-таки величезна кількість людей повинна стовбичити в воєнкоматі. Але що саме цікаве, уявімо собі, якась людина у зв'язку з наявністю в нього трьох дітей, я приводив конкретний приклад, отримала відстрочку, і в неї, що в паперовому варіанті, що в резерві плюс, ця відстрочка світилася до кінця лютого. Хоча, якщо буквально читати закон, то кожен військовозобов'язаний повинен розуміти, що відстрочка встановлюється якраз до закінчення продовженого періоду воєнного стану. От такий закон, так він побудований. Але частина військовозобов'язаних, маючи перед собою документ і, і електронний реєстр, переконана, що її відстрочка триває до того часу, який в неї зазначений. До речі, як це не кумедно, так само я сьогодні заставив всіх своїх працівників. Ми спочатку підприємство перевірило через Дію, всіх перевстановити резерв плюс, щоб виявити. І у мене один з помічників, який є ще студентом, Праці-, юрист молодший, він виявив, що він, будучи студентом, втратив відстрочку, але тут же її через п'ятнадцять хвилин зробив знов через Резерв Плюс, як це передбачено законом. Так от, я привів приклад, коли особа прибула на кордон, яка неодноразово перетинала кордон у зв'язку з тим, що вона має троє діточок, вона купила дорогі квитки на другий кінець світу, забронювала і оплатила участь там в якійсь, якомусь, на якійсь конференції, і на кордоні їй повідомили, що в неї закінчилася відстрочка. Вона сміливо показала Резерв Плюс, адже в мене світиться. Прикордонники, знаючи про цю особливість, попросили її видалити Резерв Плюс і по-новому встановити. Вона встановила і виявила, що її відстрочка немає, не світиться більше відстрочка. В зв'язку з цим всі військовозобов'язані, моя рекомендація, зверніть увагу на те, що відстрочки всі надаються до періоду продовження нового воєнного стану. Такий е, мінявся дев'ятого листопада. Припустіть логічно, що ви могли в зв'язку з цим втратити право на відстрочку. Ваші паперові документи, вони чинними є тоді, коли вони підтверджені реєстром, оберіг або, ну, а е, додаток – це Резерв Плюс, його зовнішній носій для військовозобов'язаних. А тому будьте добрі, перевірте свої дані шляхом перевстановлення додатку, і якщо ви втратили таке право, то будьте добрі, вжийте заходів до його поновлення цього права. Ми повинні розуміти, що особа, чи вона професор, чи вона викладач вузу, чи вона аспірант, вона має право на відстрочку лише тоді, коли ця відстрочка надана. В іншому випадку вона має віртуальне право на таку відстрочку, але якщо їй таку не надали, Т Ц К має законне право мобілізувати таку людину. І мені видається, що Міністерство оборони видалило ці всі відстрочки, не повідомляючи громадян. Ну, їм якесь мало би ес ем ес надійти, мало би бути повідомлення когось з посадових осіб Міністерства оборони. Ну, я за сьогоднішній день виявив три людини, в яких ті відстрочки, які вони переконані, що в них є, вони вже в Резерв Плюс, в них не світяться. В зв'язку з тим, що було, прийняли новий закон дев'ятого листопада про продовження воєнного стану. Так от, майте на увазі, я звертаюся до всіх військовозобов'язаних, оскільки до мене щоденно десятки дзвінків, які пов'язані з тим, що зупинили на блокпосту чи забрали людину, вони кажуть, прихопили, там, ну, хтось каже, викрали, е, забрали, відловили Т Ц К і не визнають право на відстрочку цієї людини. І більше того, у зв'язку з тим, що в неї нема доказів, що вона звернулася про повторне, про нове отримання відстрочки, е, я перепрошую, біля мене собака скавчить біля дверима, мушу відкрити, бо буде заважати ефіру.
Розумію, розумію.
Всі ми, ми маємо маленьких дитячих забавок. І я теж, теж її покажу всім.
Так, і вони не мають, не мають чекати під дверима. О.
От, <clears throat> все, вона вже тепер буде гуляти біля мене. Так от, <clears throat> е, щоб ми зрозуміли, е, Т Ц К не вправі скеровувати осіб на військово-лікарську комісію, якщо особа звернулася за наданням відстрочки. Тепер уявіть собі, що ви маєте відстрочку, ну, з самого очевидної підстави, троє дітей. У вас ця відстрочка злетіла у зв'язку з продовженням воєнного стану. Ви прибуваєте в Т Ц К і повідомляєте, я маю троє дітей. Вони кажуть, це дуже чудово, і скеровують вас на В Л К. І абсолютно законно. Якщо ви маєте докази звернення за отриманням чергової відстрочки, то в такому випадку працівники Т Ц К не мають права скеровувати. Якщо вони зловживатимуть правом і все-таки, знаєте, як в нас проведуть заочно, в нас дуже часто буває військово-лікарська комісія, коли люди кажуть, не бачив ні одного лікаря, від всіх підписів відмовився, ніде не був, а він вже знаходиться в учбовому центрі. Як це відбулося? Ну, працівники Т Ц К закрили очі. Знаєте, в нас в чаті О С Б Б, як я називаю, прочитали інформацію, що треба відмовлятися все підписувати, тоді тебе не примусять проходити В Л К. Працівники Т Ц К знайшли універсальний спосіб проходження таких В Л К. Вони просто за людину проходять, ймовірно, це В Л К, і особа, складаються документи про те, що вона придатна до служби, вона не подає ніяких документів, і саме головне, юрист, до якого ви звернетеся пізніше, не може оскаржити рішення про мобілізацію, оскільки особа не звернулася за отриманням чергової відстрочки. Тому і був адресований мій пост людям, які абсолютно не цікавляться, не перевіряють постійно свій статус і активність, наявність в них цієї відстрочки у зв'язку з переконанням, що така в них є. Ну, уявляєте, в мене за вчорашній день було два звернення від е, аспірантів, але не типових. Вони отримують, вони навчаються в аспірантурі е, е, по релігійній освіті, але в не класичних, ну, не греко-католицьких чи православних семінаріях. Це протестантські церкви. І вони не, не акредитовані. Їх довідка ЄДЕБО не видає інформації про те, що вони там навчаються. Бо така освітня послуга не є, е, ну, як вам сказати, не формалізована. Вона визнається в них всередині, вони мають право навчати. Так от, вони всі мали відстрочку, до вісімнадцятого травня отримали їх, коли не вимагалося документа з єдиної бази освіти.
Електронного. Після цього всі ці відстрочки втратилися, а вони їх не, ну, вони не, не, не то, що не продовжують, вони вважають, що нема необхідності, тому що в них свої релігійні переконання, їм там хтось каже, що вони не повинні служити, що повинні служити, пробачте, лише греко-католики і православні, наприклад, а вони ні, не повинні захищати Україну. І от вони двох осіб, працівники Т Ц К, умудрилися, в мене за один день було таких два звернення. І що таким людям відповісти? Він не звернувся за правом на продовження відстрочки, і він, очевидно, законно мобілізований. Питання стоїть, що йому далі робити? Відповідь: треба було звертатися до свого правника чуть раніше і думати, в який спосіб він або реалізує своє право на відстрочку, або буде служити, не порушуючи своїх там релігійних переконань. Це правило про те, що він має право на альтернативну службу, воно діяло, коли всі знають правильно, коли була строкова військова служба. Під час мобілізації правових підстав вимагати відстрочки у зв'язку не відстрочки, а не ну, відмови від мобілізації немає. Це дуже складна процедура, засуджують їх практика судова не на користь такої категорії священнослужителів чи вірян. Це окрема історія. Тепер, тобто про відстрочки. Мій пост був, пост був «Зверніть увагу, люди, думайте». Тепер друга позиція. Е, за останній довгий період часу в питаннях надання відстрочок нічого юридично не змінювалося. Окрім одного, пригадуєте закон про двадцятип'ятирічних. Тобто прийняла Верховна Рада закон, що осіб, які були раніше визнані е, непридатними чи обмежено придатними, у зв'язку з цим стали військовозобов'язаними, їх масово призивали працівники, то, працівники Т Ц К е, мобілізовували, оскільки була правова підстава. Все суспільство було переконане, що в нас до двадцяти п'яти років людей не призивають, але юридична підстава от тих людей, які, е, знаєте, списались, як вони називають, в період свого студентства, щоб не йти на строкову військову службу, їх масово призивали. Цей закон прийняли. Але законодавець знов прийняв це рішення половинчато, а може він мав саме таку думку. От сьогодні до мене звернулася людина, строковик, якому двадцять три роки, який відслужив, і запитують, а чи має право він на відстрочку до двадцяти п'яти років, чи право не бути мобілізованим до двадцяти п'яти років, адже прийняв такий закон. Моя відповідь: читай буквально закон. Законодавець, а ініціатором цього закону був народний депутат Гончаренко, він побудований так. Відстроч право не призиватися до двадцяти, мають право тільки ті, в більшості випадків, хитруни, які були непридатними до строкової військової служби, плоскостопії, всякі різні інші хвороби, які не були призвані на строкову військову службу раніше. Особа, яка звільнилася з строкової військової служби, підлягає мобілізації. Зараз вони їм всім, як правило, дали Повістку рівно через рік. Тобто в травні місяці всі ці люди повинні бути, ну, зобов'язані з'явитися по тих повістках, які їм в більшості випадків вручали в момент їх звільнення. Тепер плавно перейду до постанови Кабінету міністрів, яка стосується бронювання. Бронювання, як я вже сказав, одна з підстав для отримання відстрочки. Законодавець, ну, Кабінет міністрів вказав, наступає з першого грудня чинність, але всі бронювання діють до двадцять восьмого лютого. Е, на сьогоднішній день законода... постановою Кабміну врегульовано бронювання. Ну, це такі назви є, критично важливих підприємств, буквально як воно називається, які надають послуги Міністерству оборони, образно, вибачте, випилюють з заліза кусок крила для літака, або надають якісь там послуги транспортні чи хтось інший. І їм право на бронювання дається у зв'язку з відповідним рішенням Міністерства оборони, керівництва Нацгвардії, Держприкордонної служби чи іншої структури, це ще ес бе у, Служба зовнішньої розвідки, які є в переліку структур, які там забезпечують оборону України. Це перша група. А є друга група підприємств, які називаються критично важливі установи, рішення щодо яких приймають, е, приймається, перепрошую, а загально на державному рівні Міністерством економіки. Крім цього, в цій постанові Кабінету міністрів передбачено, що на протязі десяти днів е, обласні державні адміністрації, військові адміністрації на місцях повинні розробити так звані місцеві критерії бронювання. Е, шуму дуже сильно, оце, ви пам'ятаєте, оцю історію з зупинкою дії наробила велика кількість організацій, які визнавалися критично важливими для економіки на підставі так званих місцевих критеріїв бронювання. Так от, постанова Кабінету міністрів встановила загальне правило для всіх. Не може бути бронювання на підприємствах, де заробітня плата є нижчою, чим дві з половиною мінімальних заробітних плати. Тобто це двадцять тисяч п'ятсот гривень. Ну, щоб ви зрозуміли, до сьогоднішнього дня заброньованими були працівники на підприємствах, в яких було е, сорок і більше працівників, при заробітній платі більше тринадцять з половиною тисяч. І на інших підприємствах, де заробітня плата була сімнадцять з половиною тисяч гривень. Там місцевих критеріїв було багато інших. Ну, тобто, не зменшення кількості працівників з початку року, е, там, е, обов'язкова робота п'яти відсотків переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб, або, наприклад, є, був критерій, обов'язковими критеріями відсутність заборгованості по сплаті Є С В, податків тощо.
Зараз планку заробітної плати на всіх підприємствах, крім е, сфери бюджетної, підняли до двадцять п'ятсот. Чи багато це? Ну, для багатьох це істотне збільшення заробітної плати. Не секрет, що в нас зарплати в країні мінімізовуються. Але тут ще треба розуміти, що е, це не дає права на сто відсотків бронювання. Це бронювання одного з двох. Тобто інший працівник повинен таку саму заробітну плату мати, оплачувати, сплачувати податки з неї, але він формально підлягає мобілізації. Так от, коли появляться місцеві критерії бронювання, ми остаточно зможемо розуміти, скільки людей зможе бути заброньованим з першого лютого, чи з двадцять восьмого, перепрошую, двадцять восьмого лютого, можу помилитися, але суть зводиться до того, що ми очікуємо місцевих критеріїв бронювання. А, і до речі, там була е, така інформація народного депутата, зараз згадаю прізвище, ніколи про нього, Богдана Кицака, який повідомив і весь струснув е, інтернет-спільноту своєю заявою про те, що заброньованими можуть бути лише працівники, які перебували в трудових відносинах з підприємством станом на вісімнадцяте травня, тобто на прийняття закону. Він помилився, буквально неправильно, напевне, прочитав, оскільки в законі, в постанові Кабінету міністрів це звучить зовсім по-іншому. Там написано, що довідка подається про кількість працівників на вісімнадцяте травня, а якщо кількість людей збільшилася, то за новою довідкою про кількість працівників. Він прочитав першу частину речення. Це не може бути е, причиною, і хай працівники, які заброньовані чи які мають шанс забронюватися, не хвилюються з приводу цієї заяви. Слухаю студію.
От про цю обов'язкову зарплату двадцять тисяч ви згадали. Чи є якісь запобіжники від махінацій? От, наприклад, коли чоловіки просто влаштовуватимуться і самі платитимуть ці, доплачуватимуть, так би мовити, ці двадцять тисяч, аби мати можливість бути заброньованими. Тобто, чи тут слід розраховувати на правоохоронців в такій ситуації?
Ну, я вам хочу сказати, оце була попередня моя теза. Це ж чоловік цей, який отак захоче влаштуватися, він не сам повинен влаштуватися, він повинен влаштувати для себе ще й бронежилет поряд з собою. Тобто особу, адже бронювання здійснюється п'ятдесят відсотків. Щоб бути незаброньованим, йому треба оплачувати ще одну людину на роботі, яка чи інваліда, чи особу, яка має відстрочку, чи багатодітного тата, щоб бути другим з п'ятдесяти відсотків. Іншими словами, треба оплачувати дві зарплати.
Це перша теза. Друга, е, повірте, дуже багато бажаючих сплачувати такі суми немає. Я, ну, в числі іншого, консультую підприємства з питань бронювання, і до мене не одна людина зверталася, якій я розказував порядок, що треба підняти заробітну плату е, за останній квартал не менше як до сімнадцять тисяч п'ятсот, то повірте мені, підприємства переставали дзвонити вдруге. Немає багато бажаючих платити легальну зарплату, яка становить навіть сімнадцять з половиною тисяч гривень. Тому подивимося, скільки з підприємств буде здійснювати таке бронювання. Друге, ми вже чули про одного державного чиновника, відносно якого там проводилися обшуки, ця інформація вийшла, що якоби були працевлаштовані фіктивні працівники, за яких, майте на увазі, це бюджетне підприємство, тобто за них сплачуються податки, їм віртуально виплачується заробітна плата, а вони не працюють. То тут, крім цього, що крім ухилення від мобілізації, ймовірно, так є деякі ознаки і розкрадання коштів, оскільки безпідставно за невиконану роботу виплачується е, заробітна плата. Правоохоронці повинні працювати з цього приводу. Якщо хтось пошукає в інтернеті моє спільне інтерв'ю на одному з телеканалів з Тарасом Гренем, який, власне, казав, що найбільшою проблемою є не те, що критерії якісь розмазані, а те, що до оцієї постанови Кабінету міністрів надавач бронювання, тобто визнавач критичним, не мав права проводити перевірок і скасовувати бронювання. Уявіть собі, що вже були ознаки, в інтернеті є про це повідомлення, підприємства, які продають такі послуги. Що ж вони роблять? Приймають людину на роботу, вона бронюється, отримує на критичне, і наступного місяця їй перестають виплачувати цю заробітну плату, а бронювання діє. Так от ця постанова Кабінету міністрів передбачає можливість проведення таких перевірок і прийняття рішення про скасування статусу критично важливих підприємств, які вчиняють такий спосіб. Е, ну, ілюзія про те, що знайдеться дуже багато бажаючих платити ці кошти щомісяця, е, заробітну плату в такому об'ємі, мені здається, що це ілюзія. Ну, але життя покаже, правоохоронці повинні виявляти і припиняти. Це дуже просто. Будуть контрольні, е, ну, в варіанті контрольної закупки звернення, працевлаштуйте, людей будуть викривати на хабарі, оскільки очевидно, що працевлаштуватися на таке підприємство, яке вже визнано критично важливим, треба буде дати лапувку і після того не працювати, а якимось чином вносити ці членські внески. В який спосіб і покривати це. Робота для правоохоронців буде, але це не означає, що, боячись цього, треба заборонити бронювання е, підприємств, які виводять з тіні. Ви ж розумієте, це двоє людей виводиться з тіні і працевлаштовується. Маса людей просто звільнилася, оскільки керівники підприємств не хотіли нести відповідальність в розмірі там п'ятдесят тисяч гривень умовно за порушення правил військового обліку і не оповіщення свого ж працівника про необхідність явки в Т Ц К. Це Т Ц К фактично, тиснучи на працюючий бізнес, обнулила його. Маса людей звільнилися, перестали сплачувати будь-які податки і, що саме страшне, взагалі сховалися. Хіба працюють дистанційно? Це неможливо, це зупиняє будь-які економічні процеси, і ми скоро зіткнемося взагалі з пустотою, що в пенсійному фонді, що в будь-яких е- податках до місцевих бюджетів інших. Це дуже складно. Е- палка в двох кінцях. Країна потребує великої кількості мобілізованих людей, і з другого боку вона потребує постійно діючих робочих місць не тільки для сплати податків, а для гарантованого виконання якихось зобов'язань. Повірте, на сьогоднішній день дуже складно підписати договір на виконання якихось робіт, оскільки е, ніхто не може гарантувати, що його працівників не буде мобілізовано в найближчі дні.
А от хто розроблятиме ці місцеві норми? Це місцева влада і,
Ну, в законі чітко сказано, це обласні е, військові адміністрації.
і коли? Якісь часові рамки?
Ну, там, дивіться, час вказаний чітко, якщо не помиляюся, це десятиденний термін. Зараз вам скажу буквально. Ага, от цифра була, діючі відстрочки діють до двадцять восьмого лютого, але зважаючи на мій пост, друзі, видаліть додаток і встановіть по-новому, або зверніться до керівника свого підприємства, який здійснював бронювання, вони мають можливість через Дію перевірити, діє у вас відстрочка у зв'язку з бронюванням чи ні. Дивуватися нічому. В нас держава має властивість зловживати. А от е, зараз, секунду скажу, обов'язок чітко прописаний в десятиденний строк з набрання чинності цієї постанови е, встановити місцеві критерії.
А от щодо бронювання після двадцять восьмого лютого, чи є розуміння, як його поновлюватимуть ті підприємства, які мають перейти на нові правила, прийняті ухвалою Кабміною?
Так.
І от чи є ризик, що може виникнути плутанина через погану комунікацію міністерств між собою?
Ну, давайте не будемо фантазувати. Перше, в законі чітко, в постанові Кабміну написано, що заробітня плата двадцять тисяч п'ятсот вже повинна бути весь попередній квартал. Тобто підприємства повинні за своїх працівників підвищену зарплату платити, починаючи з цього або вже з наступного місяця. І в всіх випадках квартал до двадцять восьмого числа повинен бути без, як то кажуть, сучка і е, тріски.
Тобто це буде велика проблема, що з цього приводу підприємства, частина з них не пройде через це сито економічне. Друге, в постанові Кабміну написано дуже хороші, чудові, казкові обмеження з приводу для людей, які не слухали наш телеканал, не слухали мої постійні вимоги і поради, а читали юристів в чаті О С Б Б, поради там сусідньої бабусі там, чи когось. Чітко поставлена вимога, що не можуть бути заброньовані особи, які оновили свої дані пізніше, чим це було передбачено законом. Тобто, іншими словами, якщо ви оновили свої дані вісімнадцятого липня чи сімнадцятого липня, ви не зможете, система вас просто не підтягне, ви не зможете забронюватися. Це, ну, на жаль, дуже шкода, бо багато людей помилилися, забули, помилково начиталися блогерів в телеграм-каналі, там поради чисто проросійські, не, не оновлюйте свої дані. Але ці особи не зможуть бути суб'єктами бронювання. Це перша фішка. Друга, сказано, що не можуть бути особи, які перебувають в розшуку. Ну от дивіться, от я вам приводжу класичний свій день. Дзвонить людина і каже: мені вручили повістку, а я вже здибав підприємство, де мене візьмуть і я буду заброньований. Я припускаю, вам запропонували за хабар працевлаштуватися? Ні, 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 я здибав підприємство, ще не знаю яке, але я туди піду. Скажіть, чоловіче, а ви знаєте, що вам вже повістка прийшла? І якщо ви по ній не з'явитеся, то що зроблять? Накладуть штраф, і у вас появиться відмітка «розшук». І ви не зможете бути заброньованими. Так от, люди повинні слідкувати уважно за скриньками і даними свого е, Резерв Плюс, щоб розуміти, навіть якщо вони, уявіть собі, заброньовані, мають відстрочку, відбулася якась помилка, і їм за якимись причинами з Міністерства оборони, пригадуєте, я з цього приводу, ми мали з вами дуже детальну бесіду, е, рандомно розсилає повістки. Так, отримували особи, які мають вже відстрочку, але вони чомусь отримували повістку. І вони знову, прочитавши пораду в чаті О С Б Б, не пішли за цією повісткою. Ну я ж маю відстрочку. І частина з них за місяць отримала запис. Будучи заброньованими, отримала запис порушення Т Ц К, явка. І, відповідно, ці особи до тих пір, поки не усунуть оцю проблему, вони не зможуть бути автоматично заброньованими. Оце є три речі, які керівник підприємства, який зацікавлений в бронюванні своїх працівників, повинен обов'язково Подбати за кожним з цих працівників і роз'яснювати їм, що ти мені потрібен. Я тебе забронював не в зв'язку з тим, що мама попросила чи хресна, а в зв'язку з тим, що ти мені потрібен на роботі як працівник. Будь добрий, слідкуй за своєю скринькою. Періодично перевіряй свої дані. Якщо в тебе появився невід... незрозумілий запис в Резерв Плюс про якесь порушення, розшук чи там щось інше, ну це в зв'язку з, наприклад, тим, що ти не відреагував на повістку, то усувайте це, оскільки я вас не зможу забронювати в наступні періоди. З приводу плутаниці між міністерствами, мені здається, що таке завжди можливо, але це не є причина, з приводу якої треба вже з сьогоднішнього дня турбуватися і заявляти. Це буде вирішуватися по мірі можливостей. Хочу сказати, що по рівню цифровізації ми надалеко попереду інших європейських країн. Я це вам скажу відповідально, бо зовсім недавно це вивчав.